Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати,
Кумедного міньйона.
котрий буде перетворюватися у три міньйони.
Ка?
Зараз покажу. Беремо наш листочок.
Згинаємо його навпіл, да?
Так, правильно, згинаємо його навпіл.
Бо я з тобою відкривашки вже робила.
Ось так.
Так що я в цьому дуже розумна.
Спеціалісти в цьому. А потім ось так.
Значить, я правильно в садочку робила.
Ось так, молодець. Бачиш, як вже в тебе круто виходить. І у нас виходить така відкривашка.
Відкривашка.
Дивись. Спочатку ми малюємо ось тут міньйончик. Давай я тобі покажу, як ми будемо.
Один.
Ось тут у нас міньйончик. Але дуже важливо, щоб його обличчя було на цій половинці. Мона, ось тут його джинсовий повинен поміститись этот ще. Ось так. Бачиш?
Да.
І ось тут посмішка. Ось тут у нього одне око і друге око.
Може, їм треба так багато працювати, щоб, щоб добре працювати, їм треба дуже гарно бачити.
Да, одне око і друге око. Ось так, бачиш? І там всередині малюємо. Ми зараз вимальовувати райдужку рогівку не будемо, ми просто ось так робимо. І ось так. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Ось так його посмішка, там видніються його зуби. Ось так, да? І язичок. Тепер, бачиш, в нього ось тут око
Правда смішно?
і відблиск. Дуже смішний. Давай.
<laughs> Мене не смішніше.
Мона, давай. Тепер намалюємо його голову.
Мама, знаєш, я бачила.
І от сюди його комбінезон йде, да? Ось так. А тепер диви, комбінезончик в нього ось так йде, да? От сюди. Ось тут в нього ручки вгору йдуть. Ось так.
І в нього на ручках що? Перчатки, рукавички. Ось так, оп, один пальчик, два і три. У міньйончиків по три пальчики всього-навсього. Прикинь. Не чотири, не п'ять, а три.
Тепер ось так.
Чи ось так? Один, два і три.
Смотри.
Тепер дивись. Е, давай закінчимо.
Високий міньйон.
Ось так. Його штани.
Він що буде такий низький в мене?
Ось тут в нього штанці один. Тепер давай відкриваємо і домальовуємо наших міньйончиків. Але давай спочатку їх намітимо, як ми хочемо, щоб вони ем, розташовувались. У нас же їх три. Ось тут в нас цей один закінчується ось так. Давай його тіло ось так. Просто помітимо. Не будемо домальовувати повністю, а просто поки помітимо. Як для довгого він товстенький, так? Ось так, давай він буде середній у нас. А ось тут буде довгий. І щоб довгого розмістити, давай ми його посадимо на голову. Ось так, а в нього ніжки будуть отак от. <laughs> Да?
Да. Ну так, я так.
І ось так він буде, дивись. Ось так. І може нагнутись трошки.
Я рукою буду тримати цього міньйона.
Да, давай, ось так. Ось так.
Дивися.
Ми їх намічаємо. І зараз будемо вже деталізувати. Тут закінчуємо його костюмчик. І дивись, ось тут у нас цей міньйончик, котрий з одним оком, у нього одне око. Прикинь, в нього аж одне око.
Потім в мене йде міньйон номер два. Міньйон номер два буде в нас такий, ого! Як я сиджу, от сюди в нього ніжка одна йде. І ось тут в нього йде його костюмчик.
Черевик.
Так.
І в моєго має бути костюмчик.
Так, звичайно.
Усе, в нього також є костюм. Тепер дивися.
Хм, молодець. Давай середнього. І в нього ось так волосся стирчить. Ось тут одне око, друге око. І він такий ооо.
Мам, дивися, що мій робить.
Що твій робить?
Ти б також робила. Ти б також так зробила.
А язичок, а мій такий ооо. І дивись, ось таких троє, а ось так один. Такий, привіт. Ну що, тепер наведемо наш малюнок, так?
Так.
Давай.
Дивіться, який гарний. І він засох також. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Ну що, мама, покажемо, як нас вийшло.
Да, давай, ось так. Один міньйончик. Так. Опа! Три.